Понеділок, чотирнадцяте листопада, міська влада традиційно підводить підсумки роботи минулого тижня. Минулого тижня ми розпочали щотижневу прес-конференцію міського голови Володимира Абрамова, яка отримала назву «П'ять запитань до міського голови». Даний захід проводиться вперше і, відповідно, подібної практики налагодження діалогу влади з громадою теж не було. Щопонеділка міський голова Володимир Абрамов відповідає на п'ять найактуальніших запитань, які хвилюють жовтоводців. Якщо ви маєте питання до міської влади, проблему, що потребує вирішення, або у вас є пропозиція щодо покращення життя у місті, ви маєте можливість звернутися до міського голови онлайн через портал державних послуг ай гов, залишити ваше письмове звернення у скриньці на першому поверсі виконкому або передати їх через місцеві засоби масової інформації. Звертаємо увагу, що усі звернення будуть прийматися за умови зазначення прізвища, ім'я та по батькові заявника. Два дні, дев'ятого та десятого листопада, представники виконкому проводили третій етап навчання з основ фандрейзингу для працівників бюджетної сфери. Цього разу лекторами виступили виключно працівники виконкому. Заступник міського голови Євген Глазирін, начальник відділу економічного та інвестиційного розвитку Наталя Біленко, спеціалісти забезпечення зв'язків з засобами масової інформації Марина Котова та головний спеціаліст відділу економічного та інвестиційного розвитку Ольга Ходан. двадцять сім осіб із числа директорів, заступників, методистів, вихователів та вчителів загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладів міста вчили, як правильно писати проекти, навіщо потрібні партнери, як скласти бюджет та як результативно співпрацювати із засобами масової інформації. Вся практична частина була відпрацьована на прикладі конкурсу проєктів, який проводиться щорічно Державним фондом регіонального розвитку. Також у майбутньому виявили бажання взяти участь у навчанні комунальні підприємства міста та вищі навчальні заклади. одинадцятого листопада представники міської влади привітали всіх працівників культури, майстрів та аматорів народного мистецтва з їх професійним святом. Нетрадиційне привітання відбулося у будинку культури «Родина», який цього дня об'єднав колективи відділу культури, історичного музею, централізованої бібліотечної системи та учасників творчої самодіяльності «Веселої Іванівки».
Саме ці люди присвячують свій вільний час мистецтву, вражають яскравим колоритом, різноманітністю виступів та невичерпною енергією на кожному жовтоводському святі та прославляють Дніпропетровщину на всю Україну. десятого листопада у виконкомі відбулося перше виїзне засідання обласних водоканалів із питань внесення змін до регіональної програми «Питна вода Дніпропетровщини» на дві тисячі шостий – дві тисячі двадцятий роки за участю заступника голови обласної ради, начальника управління житлово-комунального господарства та комунальної власності Валерія Безуса та голови постійної комісії з питань екології Павла Хазана. У нараді взяли участь представники водоканалів Дніпропетровщини та представники міської влади нашого міста. Обговорили пропозиції з боку водоканалів області, які планується спільно з обласною владою виконати вже у дві тисячі сімнадцятому році та запланувати до дві тисячі двадцятого року. Найголовніше завдання, яке ставить перед собою область, це впровадження інвестиційних проєктів та пошук резерву економії енергоресурсів. Наразі виконавчим комітетом Жовтоводської міської ради подано п'ять проєктів до Державного фонду регіонального розвитку, які мають на меті повну модернізацію обладнання та покращення роботи комунального підприємства «Жовтоводський водоканал». У разі перемоги проекти буде реалізовано вже у наступному році. одинадцятого листопада заступник міського голови Євген Глазирін взяв участь в урочистостях, присвячених святкуванню п'ятдесятирічного ювілею Жовтоводського педагогічного коледжу. За свій піввіковий ювілей закладу є чим пишатися. Підготовлено понад десять тисяч фахівців, які працюють не лише в Україні, а й поза її межами. Майже у кожному навчальному закладі нашого міста працюють його випускники, а навчальний процес студентів забезпечують виключно викладачі вищої категорії та викладачі-методисти. По праву, наш заклад вважається найкращим навчальним закладом в Україні, який готує майбутніх вчителів дошкільної та початкової освіти з можливістю отримання і додаткових кваліфікацій. шістнадцятого листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Тож звертаємося до усієї Жовтоводської громади. Привітайте цього дня наших тележурналістів, працівників підприємства «Укртелеком» та «Укрпошта», а також всіх тих, хто знаходиться за кадром, за операторським пультом і готує щоденні випуски місцевих новин.
двадцять першого листопада о шістнадцятій годині запрошуємо всіх жовтоводців долучитися до проведення заходів, присвячених Дню Гідності та Свободи, які відбудуться біля пам'ятника героям визвольної війни українського народу.